Скільки коштує обслуговування СПА-басейну в місяць? Е, Часто звучить це питання, дехто уявляє, що це як мати власну яхту, неймовірно дорого, складно і тільки для обраних. Але насправді все набагато простіше. Якщо ви обрали сучасний СПА з хорошою теплоізоляцією та фільтрацією, щомісячний догляд стане не тягарем, а приємною рутиною. Електроенергія, фільтри, базова хімія – це приблизно як кілька кав у кав'ярні. І в обмін ви отримуєте щоденний релакс, гідромасаж, час із родиною та повноцінне відновлення. Спа-басейн працює і в дощ, і в сніг, і в понеділок після важкого дня. І, на відміну від абонемента у спортзал, він точно не буде порожнім. Це інвестиція не тільки в комфорт, а і в якість вашого життя. Хочете дізнатись більше? Звертайтесь до spagalaxy, ми все покажемо, розкажемо і підберемо ідеальну модель для вашого простору. А щоб не пропустити найкорисніше, підписуйтесь.